Вітаю, слава Україні! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні з нами Олександр Кривошапко.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Нещодавно він вдруге одружився, і знаємо, що перший шлюб в нього був з Тетяною Денисовою. І, звичайно, не можу не оминути цього запитання я і про Тетяну. Життєве кредо Тетяни Денисової: завжди розраховуй лише на себе. Україна на підтримку Денисової може вже і не розраховувати. Денисова відмовилася від публічного засудження російського терору та заяв на підтримку України. Олександре, як тобі взагалі ось ця реакція? Чому питаю тебе? Тому що саме Україна, оці проєкти X-Factor і також «Танцюють всі» зробили зірку з Тетяни Денисової. Потім в неї були запрошення на Росії працювати там. Чому така позиція Денисової?
Знаєш, я тобі скажу чесно, я пообіцяв собі не казати погано про неї. Ну, як мінімум, тому що вона колишня дружина, я не хочу до цього спускатися, щоб лаятись на колишню.
Мгм.
До того ж я в юному віці дозволяв собі якось, знаю, публічно сваритися, коли ми були в відносинах. Тому я, чесно, не хочу до цього опускатися, але скажу тобі так. Коли вона просто мовчала, я розумів, чому. Тому що мало хто це знає, але, напевно, для багатьох це буде відповіддю на питання, чому. Ще в листопаді місяці 2021 року вона написала мені, після того, як ми не спілкувалися десь років 6-7. Вона звернулася до мене, їй потрібен був документ, свідоцтво про розлучення. Я відразу її відправив, ми дуже тепло поспілкувалися, і тоді вона озвучила причину, чому, навіщо їй повинен був свідоцтво про розірвання шлюбу.
Мгм.
На той час у грудні вона отримувала російське громадянство. Через що вона так, чому вона це робила, для чого, я не знаю.
Серйозно? Ага.
Але ви повинні розуміти, що це людина, яка була народжена в Калінінграді, все життя жила в Севастополі, вчилася в Пітері у Ваганівці, і після цього ще багато років після українського початку кар'єри вона ще працювала в Росії. Тому так, після 2014 року можна було її засуджувати, але враховуючи її таку російське походження, я в грудні місяці не помітив, щоб мене щось образило в цьому. Я розумів, що людині потрібно розвиватися, і я не можу, ну, нічого.
Мгм. Так, а до цього в Денисової було українське громадянство, так?
Так, в неї було громадянство.
Ага.
І коли вона просто мовчала, я навіть не хотів ці розмови підтримати, тому що я розумію, чому вона це не робить.
Мгм.
Тому що вона знаходиться в країні, де за це можуть, ну, людина може зникнути. Тому я спокійно до цього ставився. Але коли вона все-таки сіла в крісло, суддівське крісло в російському танцювальному шоу, я вже цього не можу зрозуміти, тому що, наприклад, моя бабуся, вона загинула в Маріуполі під час війни. Мої однокласники загинули, однокласник один загинув точно, кілька моїх друзів загинуло, кілька моїх сусідів.
Боже.
Для мене ця війна – це не щось поруч, це я, це ми.
Мгм.
Ця війна – це ми. І тому я знаю, скільки людей з України зробили для неї дуже добрі справи, скільки для неї зробила Україна. І все одно я не буду казати про неї нічого поганого, скажу тільки одне.
Мгм.
Таня завжди мені казала, коли перші мої проекти в Україні відбулися, і я співпрацював з російським офісом компанії Sony Music і постійно їздив до Москви. Таня тоді до Москви не мала ніякого відношення. І вона постійно казала мені, цитую: «Саша, Москва – это страна наркоманов і проституток».
Мгм.
Цитую Таню, це її слова. І тому мені дуже прикро, що людина, з якої в мене були відносини, був шлюб, що вона вимушена жити в настільки
<chuckles>
неприємній для себе атмосфері. Це все, що я можу сказати, тому що, а вже ж, я цього не розумію і підтримувати не можу. Ну, ця країна забагато поганого зробила нам і знищує нас, тому я просто можу сказати, мені дуже жаль. Я її завжди вважав найталановитішою людиною і наймудрішою людиною. Але талановита людина – це, ну, я про мудрість сказав, це ще й мудрість.
Так.
І коли 40, ну, доросла жінка у дорослому віці робить такі речі, це не можна назвати мудрістю.
Ага.
Тоді і в мене, в моїх очах її талановитість теж розсипалась. І мені дуже прикро через це.
Так, ну дивись, ти сказав щойно цю фразу, те, що вона казала, ну якби це буде теж багато обговорень з приводу цієї фрази її з Москви і так далі. Але що мене найбільше здивувало, да, те, що Україна її навіть зараз запросила на новий проєкт на СТБ разом із, ну, тобто це було ще до війни, до повномасштабного вторгнення.
До війни.
Так, з Женею, Женя Кот, була Тетяна Денисова, і ще третій, зараз не пригадаю, хто був в суді. Вони відзняли цей проєкт, ну, це новий проєкт на СТБ, про танці, також World of Dance. І вона просто була в цьому проєкті, там вже було дуже багато чого відзнято, наскільки я знаю. Що буде з цим проєктом, мені не зрозуміло, але якби це підстава, виходить на СТБ також, вона підставила також.
Це не просто так, вона так, це така, ну це дуже, я навіть не уявляю, що зараз думають з приводу цього продюсери шоу. Я не уявляю, як вони це зможуть виправити в монтажі. Я не розумію, просто, ну бляха, ну не можна так з людьми поводитися. Ну просто не можна так поводитися з людьми, з країною, яка тобі тільки дала, і з тими людьми, які з тобою співпрацювали ще там місяць-два тому.
Так.
Ну, в мене слів немає, я навіть відчуваю якийсь сором за неї. Хоча останні 9 років я не мав ніякого відношення до неї. Але мені, чесно, мені соромно.
Ну, я просто теж не очікував, тому що я, ну, теж бачив Денисову декілька разів і на танцююці, на проєкті, знаєш, ну, якби, ну, класна теж позиція, і якби зірку зробила з неї саме Україна, їй дала такий шанс, ну, багатьом, багатьом.
Я навіть знаю, що було, і це дійсно так, вона була завжди талановитим, гарним хореографом, танцівницею, і вона працювала в Германії.
Так.
Саме Володимир Володимирович Бородянський, не той, <laughs> що до Володимира Володимировича кидає.
<laughs>
Володимир Володимирович Бородянський – це та людина, яка дала їй шлях в телебаченні, тому що вона вже в такому дорослому віці попала до телебачення саме в Україні, не в Росії, і брали саме з України.
Так, так.
Знову ж таки, я хочу заакцентувати на цьому увагу.
Мгм.
Я нічого поганого не скажу і не говорю.
Мгм.
Це просто мої розмірковування. Я чесно, я не розумію, як так можна було би.
Мгм.
Навіть після цього що вона зробила, мені навіть цікаво, я поспілкувався би, запитався, а чим ти керуєш, чим ти керувалася?
Мгм. От, власне, в мене питання, чи, можливо, після повномасштабного вторгнення вона хоча б тобі написала, як твої родичі в Маріуполі? Оце в мене питання, тому що ви 3 роки прожили з нею.
Ні. У нас так сталося дивним чином. Ми дуже були в палких відносинах, дійсно.
Угу.
У 2014 році, коли ми розійшлися дуже гучно, якось так, знаєш, Ну, я був молодший, вона була молодша. І тому ми не спілкувалися дуже довго. Вона писала якісь добрі речі там про пісні нові, але я такий був, ну, молодий, трошки, ну, знаєш, і не відповідав.
Мгм. Мгм.
І у нас не було культури спілкування, якогось там піклування один за одного.
Мгм.
Вона, напевно, навіть і не пригадала, можливо, про моїх родичів в цей час, тому що, ну, дуже багато років нас вже
Але вона була з тобою в Маріуполі, вона знайомилася з твоїми родичами?
вона була в Маріуполі, вона була в мене в квартирі, вона бачила мою бабусю, якої вже не стало, вона знайома дуже добре з моєю мамою, з моєю сестрою, з всією моєю родиною. Вона була в Маріуполі неодноразово.
Мгм. І все одно нічого, якби після вторгнення вона тобі не написала.
Ну, слухай, Таня, вона така, вона сильна, ну, як сильна, знову ж таки, мені це, як знаєш, мене троїть <laughs> в цій ситуації.
Мгм. <chuckles> Ну, тобі це складно говорити, я взагалі тобі вдячний, що ти якось коментуєш, тому що ну, вона була в топах, знаєш, якби в Україні її всюди запрошували, вона була зіркою, якби їй давали роботу, платили гроші, розумієш?
Вона така людина.
І, звичайно, від такої ну, позиції, тим паче, як так підставити СТБ, тут вона знімалася, підставила весь проєкт, взяла участь у там танцюють якось там якийсь проєкт, ну, на Росії, розумієш? Вона зараз знімається.
А я й був поруч з цією людиною. А вже ж мені ця ситуація, коли я дізнався, ну, і мої близькі, вони бачили, як я реагував дуже люто.
Мгм.
Ну, в мене це так, мене взбісила ця ситуація, але я дуже швидко зрозумів, що, по-перше, я не знаю обставин.
Мгм. Мгм.
Можливо, до неї прийшли з автоматом, вставили її до скроні і сказали, а ну швидко, і вона побігла.
Мгм. Мгм. <chuckles>
Я сподіваюся, що воно було так, але я не знаю обставин, тому як можу там просто брудити на неї. Те, що я не розумію, і ти не розумієш, це вже маркер. Це вже маркер, і, як показала світова практика, за нами
Мгм. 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 Ні, ну Саша, тепер просто всі розплющили очі, знаєш, ця війна для всіх, ну, ми багато чого усвідомлюємо, і навіть для тих каналів, розумієш, це не тільки я зараз про СТБ кажу, я кажу про всі проєкти, які в нас були в Україні. Кликали кого? Кликали українців і кликали росіян, які просували російську культуру у нас на телебаченні. Це було роками, але, ну, звичайно, ми ніхто не міг там подумати, що буде це повномасштабне вторгнення, окрім військових експертів, які декілька військових експертів прогнозували те, що було. Я тобі дуже вдячний за цю розмову. Інтерв'ю з Олександром продовжиться про його рідний Маріуполь. У мене теж серце Маріуполь, тому що в мене теж було багато родичів.
Продовжиться, тому чекайте. Дякую, що дивилися. Залишайте ваші коментарі і поширюйте це відео. І слухайте, звичайно, пісні Олександра. Олександр, остання пісня твоя чудова на YouTube-каналі. Слухайте, «Злітай» називається.
Злітай, злітай. Злітайте з нами. Слухайте, злітайте.
Ми злітай білим світлом.